Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Мене звати Іван Федорук. Доброго всім дня. Ми продовжуємо нашу роботу і говоримо про актуальні нагальні теми життя нашого суспільства. Україна бореться, Україна тримає свій супротив, Україна долає ворога і не без допомоги наших іноземних партнерів, не без допомоги європейських країн, Сполучених Штатів, Канади, Великобританії, всіх людей доброї волі, всіх воїнів світла, як ми називаємо наших партнерів, які сьогодні дійсно допомагають нам і зброєю, і медикаментами, і гуманітарною допомогою, і тим, що приймають наших, наших співгромадян в себе. Разом із тим, вже впритул підходимо до питання, до обговорень тем, які прийдуть до нас після війни, після нашої перемоги. Це повоєнна розбудова України, допомога нашій країні, зокрема Вінниччині. Місяць тому ми зустрічалися з депутатом Вінницької обласної ради, головою постійної комісії з питань стратегічного розвитку, розвитку інвестицій та місцевого самоврядування, експертом з міжнародного розвитку, економістом та експертом в енергетичній галузі Владиславом Скальським, який на той час відвідував Польщу і брав участь у форумі Rebuild Ukraine дві тисячі двадцять три. На жаль, не вистачило нам часу тоді обговорити всі питання, тому я запросив Владислава Володимировича ще раз до нашої студії. Добрий день.
Доброго дня.
Радий вас бачити.
Навзаєм.
Аби завершити, як кажуть, розпочати і проговорити ще досить такі важливі питання, які нас очікують в нашому майбутньому. Отже, ми з вами зупинились на тому плані, Владислав Володимирович, на тому питанні, яке стосувалося підтримки громад Польщі, громад, територіальних громад України, зокрема Вінниччини, Житомирщини, і не вистачило нам часу, але дійсно відбулася в період вашого візиту до Польщі, відбулася така важлива гуманітарна благодійна подія, це збір коштів на пожежний автомобіль для Житомирської громади. Чому поляки, скажімо так, так глибоко переймаються цією тематикою? От скільки я також бував в Польщі, я дивувався тому, що для них створення пожежних добровільних бригад – це надзвичайно почесно, надзвичайно знаково, ну, як знаєте, як позитивне тавро, якщо можна так висловитись, на все життя.
Дійсно, <clears throat> ну, взагалі я хотів би так почати з трошки ширшого контексту. Взагалі вся реформа децентралізації, вона багато в чому була інспірована, да, польським досвідом. Якщо ми кажемо про головне завдання держави і місцевого самоврядування, це наближення оцих якісних послуг до членів громади. Якщо ми кажемо про добровільні пожежні дружини в Польщі, вони існують там більше ста років. Завдячуючи цьому, вони можуть реалізувати правило чотирьох хвилин. Тобто, коли відбувається якась подія, надзвичайна ситуація в громаді, за чотири хвилини, це національний стандарт в Польщі, вже добровільна пожежна дружина, вона вже на місці.
Надзвичайна ситуація, так. Угу.
І вона, з огляду на ті обставини, які є, вона приймає рішення, чи залучати національну, велику, державну службу і так далі, і так далі. Цей досвід, на мою думку, він є надзвичайно важливим, тому що дійсно ви абсолютно праві, це велика честь бути членом цієї добровільної пожежної дружини. І коли я дізнався, що <clears throat> буде відбуватися благочинний бал для того, щоб зібрати кошти для однієї з громад Житомирщини, я погодився на це запрошення. Мені було дуже цікаво подивитися, як це відбувається безпосередньо там в Польщі, і спробувати долучитися до цього процесу. Більше того, ті люди, які повинні були бути там зі мною, вони, на жаль, не отримали дозволу на виїзд. І тому я був єдиний українець, який представляв, і тому, звичайно, мені довелося взяти, мені довелося вже взяти в руки, як кажуть, всю цю ситуацію і спробувати репрезентувати Україну, виступити перед усіма тими благодійниками, які зібралися на той момент, і дійсно допомогти, бо неважливо, це громада Житомирщини, Вінниччини, Черкащини або Кіровоградщини, це українська громада, яка робить тільки перші кроки на цьому великому шляху щодо заснування, наприклад, добровільних пожежних дружин.
Угу. Місіонером ви виступили, власне кажучи. Угу.
Для мене це ознака європейськості, для мене це ознака спроможності, і для мене це ознака можливості в майбутньому надавати якісні оці суспільні і громадські послуги членам громади.
Ви презентували Вінницьку область тоді на зустрічах. Я знаю, що у вас було багато зустрічей в Кельце. Я знаю, що ви е, досить таки активно просуваєте інтереси як всієї України, так і, зокрема, нашої малої батьківщини. І наскільки сьогодні ми з вами говорили тоді про вікно можливостей, про те, що після війни, після нашої перемоги ми його отримаємо, але це буде певний період, за який ми маємо встигнути досить таки багато. Наскільки ми сьогодні готові презентувати свої потреби чіткі, прозорі, конкретні, для того, щоб отримати фідбек, фідбек так само конкретний, чіткий і спрямований на вирішення певних задач?
Ну, по-перше, дійсно, Кельце – це наш найстаріший місто-побратим, наш найстаріший партнер і е, саме та громада, яка найпершою завжди відгукується, коли в нас відбувається та чи інша потреба. І тому для мене важливо підтримувати ці зв'язки не тільки з гуманітарного, з гуманітарних причин, а в тому числі і з економічних причин, бо давно відома наша співпраця з Келецьким технологічним парком. Ми багато чого запозичували їх досвід під час створення наших індустріальних парків, роботи над концепцією інноваційно-технологічного парку «Кристал» і так далі, і так далі.
Угу.
Тому, окрім того, щоб просто подякувати громаді Кельце в особі президента міста Богдану Венті, і його усій команді. Окрім цього, звичайно, я зустрічався із підприємцями в Кельце, із директоркою технологічного парку Юстиною. Ми багато чого спілкувалися, в тому числі і про можливість організації певного бізнес-заходу в вересні цього року. Отже, це нормальна співпраця, яка, ну, я впевнений, що такі процеси вони повинні полегшити нашу інтеграцію в майбутньому в Європейський Союз. І, як ви правильно сказали, після нашої перемоги нам необхідно буде виконати декілька важливих передумов. Перша умова, звичайно, українці добре відомі по всьому світу як ті, хто дуже класно стартують проект. Але ми дуже погано їх завершуємо. Дуже часто бувають ситуації, коли протягом реалізації проєкту декілька разів змінюється проєктна команда. Це не є ознакою спроможності в очах європейців.
Стабільність.
Тому дуже важливо вивчати той досвід, який має Польща, а вона має чи не найбільший досвід роботи з європейськими фондами, яким чином успішно завершувати проекти, комунікувати, скажімо так, забезпечувати відчуття того, що проект завершився, в тому числі і в тих, хто фінансував ці проекти. Це для мене важливо. Друга важлива передумова, звичайно, після перемоги ми повинні, як нація, на мою думку, укласти новий суспільний контракт. Чому? Все дуже просто. Структура нашого суспільства, вона буде мати докорінні зміни. У нас буде дуже багато людей, які прийдуть з війни. У нас буде дуже багато ветеранів. Держава повинна забезпечити їм нову якість а, участі в їхньому житті після того, як вони повернулися. Інакше це буде дуже великою проблемою. Тому я впевнений, що держава вже зараз повинна працювати і напрацьовувати ті рішення, які дозволять е, ветеранам відчувати вдячність від держави, від нації. А вони отримують ту роботу, яка їм необхідна буде після того, як вони, ну, станом на зараз вже більше року, багато з них не були вдома, не працювали, тому це, це складний процес.
Так, так.
І для того, щоб їх забезпечити, ми повинні укласти новий суспільний контракт.
Це дуже глибока тема, пане Владиславе. Я вам дякую за те, що ви її торкнулися, підняли. Це буде обов'язково темою нашої окремої розмови, тому що це соціалізація, інтеграція абсолютно в нових умовах і для них, і для нас, і це дійсно потребує дослідження, глибинного дослідження. Тепер до місцевих питань. Нещодавно відбулася координаційна рада щодо соціально-економічного розвитку Вінниччини, і, в принципі, кураторство цієї роботи здійснює постійна комісія, яку ви очолюєте.
Я дозволю собі зацитувати вас, ви зазначили у своїй доповіді, це був рік, коли ми усі забули політичні дискусії, амбіції і спільно працювали єдиним колективом однодумців, як і в абсолютній більшості випадків, з огляду на перерозподіл повноважень в умовах воєнного стану і з умовою змін пріоритетів. В чому полягають ці зміни? Які пріоритети на сьогоднішній день визначені в соціально-економічному розвитку області?
Дійсно, програма соціально-економічного розвитку на дві тисячі двадцять другий рік розроблялася і приймалася депутатським корпусом ще в двадцять першому році, в кінці двадцять першого року, ще до війни. І е, воєнний стан в країні, е, війна з агресором, вони внесли, ну, докорінні зміни в процесі реалізації цієї програми. Дуже багато програм не фінансувалося взагалі. Абсолютна більшість грошей були спрямовані на забезпечення обороноздатності нашої держави. І тому, звичайно, усі ті програми, наприклад, «Успішні сильні громади», яка ця програма, вона реалізується в області з дві тисячі сімнадцятого і запланована до дві тисячі двадцять п'ятого року.
От хотів якраз запитати про неї, да.
Але я піднімав питання того, що нам необхідно актуалізувати цю програму, переглянути усі ці, усі ті цілі і пріоритети, додати нові, які однозначно з'явилися з війною і повоєнним періодом, який буде. Нам необхідно зараз актуалізувати багато цих програм. І я впевнений, що це повинно бути не тільки завдання обласної військової адміністрації, а й усього депутатського корпусу, адже Вінницька обласна рада, вона не припиняла свою роботу. Під час воєнного, під час дії воєнного стану Вінницька обласна рада провела сімнадцять засідань, сесійних засідань, чергових і позачергових. Ми не затримуємо розгляд питань, ми вчасно проводимо комісії, ми працюємо. І тому дійсно дуже важливо було б, щоб ми усі спільно, без політичних дискусій, працювали разом над тим, щоб розвивати нашу область. Так само, як, наприклад, хотів би підкреслити, що нещодавно, двадцять шостого березня, фактично позавчора, рівно річниця з моменту створення міжрегіонального
Гуманітарного штабу, координаційного штабу.
координаційного гуманітарного штабу. Це то, той штаб, який об'єднав зусилля територіальних громад в трьох головних напрямках. Це і забезпечення внутрішньо переміщених осіб, тих, хто був змушений тікати від війни і знайшли прихисток на території Вінницької області. Якщо не помиляюся, в максимумі ми мали більше ніж сто вісімдесят чотири тисячі зареєстрованих, але станом на сьогодні, на час проведення координаційної ради, ми маємо сто сімдесят дві тисячі людей, які офіційно зареєстрованих, які вирішили залишитися поки що в Вінницькій області.
Ну, біля двохсот, так. Угу. Це офіційно зареєстровано. Угу.
І, звичайно, наше завдання усіх органів місцевого самоврядування області – це створити належні умови задля того, щоб цей людський потенціал, а для мене людський потенціал – це пріоритет номер один в будь-якій економічній стратегії, щоб цей людський потенціал, він залишився в нас. Оце важливо. Тому е, дійсно і такий інструмент, як міжрегіональний е, координаційний гуманітарний штаб, і такі інструменти, як Координаційна рада. Усе це повинно об'єднувати зусилля територіальних громад, е, активних е, громадян задля того, щоб напрацьовувати спільні рішення, які будуть вирішувати ті чи інші проблеми.
Ви говорите, пане Владиславе, дуже з вами згоден щодо створення комфортного простору для тих людей, які сьогодні перебувають на Вінниччині. Ми е, свідомі того, що, можливо, я не знаю, чи більшість, чи меншість, ніхто про це не знає, але разом з тим, після нашої перемоги частина з них, можливо, і залишиться проживати в територіальних громадах Вінниччини. Відповідно, ми маємо створити комфортні умови для їх інтеграції, і, відповідно, ми маємо в територіальних громадах запропонувати свій ресурс для того, щоб а, ці люди лишилися і для того, щоб, як ви сказали, свій людський потенціал вони реалізували. Це можуть бути релоковані підприємства, це можуть бути релоковані фізичні особи-підприємці, це можуть бути просто родини, які переїхали. А, я розумію, що це питання надзвичайно розлоге, але разом з тим, наскільки ви відчуваєте, чи спроможні громади області здійснити цю роботу? Потужну, велику і глибоку.
Надзвичайно складне питання. В будь-якому разі кожна громада, вона повинна дуже чітко розуміти, це її шанс. Я впевнений, що це треба розглядати саме як можливість. Це не проблема. Ви знаєте, зараз ми там працюємо з певними проектами, і ми завжди робимо реєстр ризиків. Да? Але ризики е, у професіоналів вони можуть мати знак плюс і знак мінус. Якщо це ризик з знаком плюс, то це можливість. І я впевнений, що територіальні громади, вони повинні використовувати усі можливості задля того, щоб ті люди, які з цих, з цих негативних причин вони опинилися на території цих громад, щоб вони залишилися і дійсно створювали і додану вартість, і були максимально інтегровані в, в громаду. Оце це, це дуже складне.
Це комплекс робіт, да, це...
Це дуже складне питання. Чому? Тому що є і певна обмеженість фінансових ресурсів, і є певна інституційна обмеженість, яка зумовлена нашим пострадянським минулим. Але ж е, Україна зробила свій вибір. Е, зворотнього шляху в нас немає. Тому зараз вже необхідно використовувати усі ризики зі знаком плюс слеш можливості задля того, щоб якомога швидше стати кращими. І дійсно на Координаційній раді я підкреслював, що війна, на жаль, Найстрашніше, що вона робить зараз, вона краде час в наших дітей. Вона краде той час, який ми мусимо витратити на те, щоб наздогнати нас самих, якби не було війни. Оце головне. І зменшити оце відставання, це якраз залежить від того, як ми будемо спільно працювати в громадах, як ми будемо інтегрувати внутрішньо переміщених осіб, як ми будемо опікуватися проблемами наших хлопців, які на нулі, яким чином ми будемо їм допомагати для того, щоб вони якісно і ефективно робили свою роботу за умов переважаючих людських сил супротивника, да?
Угу.
Але наші хлопці, вони дуже чітко знають і розуміють, що вони роблять.
Мотивовані, надзвичайно мотивовані.
Вони, вони не є стадо, вони є, вони є герої.
Так.
І це головна відмінність між нашою нацією і е, тією нацією, яка за поребриком.
Підписуюсь під кожним словом. Ми відчули, ми зрозуміли за період війни, що величезна складова діяльності, життєдіяльності належної нашої країни – це енергетична незалежність, це автономія, це можливість забезпечити себе усіма можливими способами отримання електроенергії, будь-яких ресурсів. Сьогодні ми говоримо про зелену енергетику, і я знаю, що ви досить таки достеменно вивчаєте це питання. Наскільки сьогодні ми технологічно і, скажімо, морально вже підійшли до того, щоб забезпечувати себе, щоб обмежити зовнішні впливи в енергетичній галузі?
Е, ну, війна, по-перше, повернула нас до чіткого розуміння, що таке електропостачання. Якщо раніше до війни багато з нас вже відносилося до цього як до чогось, ну, такого, я знаєте, як повітря, як...
Воно було і завжди буде. Таке, да, да.
Воно було і завжди буде, да. Ми під час війни, особливо під час цієї зими, ми по-іншому почали відноситися до енергоресурсів. І, на мою думку, це непогана точка входу в абсолютно європейське розуміння вартості цих енергоресурсів. Це якраз теж частина того нового суспільного контракту, який нам ще тільки належить підписати. Ми повинні розуміти, що будь-який ресурс в умовах сучасного світу, в умовах справедливої ринкової економіки, він, він має свою справедливу вартість. І якщо ми кажемо про зелену енергетику як ту енергетику, що не створює негативного впливу на довкілля, то цей ресурс, він повинен бути дорожчим. І якщо ми подивимося на досвід багатьох європейських компаній, світових лідерів, вони спеціально готові платити більше, але споживати е, саме зелену енергетику, не завдаючи шкоди, шкоди довкіллю. Тому Це теж дуже, дуже важке і складне питання. Зараз в Україні напрацьовується новий закон про відновлювальні джерела енергії. Вочевидь, філософія попереднього закону, вона вже не працює і вже, мабуть, вже ніколи не буде працювати за поточних умов. Тому дійсно зараз необхідно напрацювати новий закон України, який дозволить, по-перше, враховувати ті енергетичні проблеми з інфраструктурою, які з'явилися внаслідок війни. По-друге, будуть створювати засади, коли інвестиційні проекти. Тут не треба, щоб держава вкладала гроші. Тут інвестори, вони готові вкладати гроші, але важливо, щоб держава гарантувала їм правила.
Прозорі умови.
По-перше, вони повинні бути прозорими, по-друге, вони повинні бути гарантованими. Так само, як зовнішній борг нашої держави. Тільки тоді гроші сюди прийдуть. І теж я казав під час Координаційної ради. Станом на січень прем'єр-міністр України озвучив, що війна завдала шкоди, доведеної шкоди на сімсот мільярдів доларів. Як би ми не хотіли, як би ми не товаришували з нашими партнерами, на державному рівні ніхто нам не дасть сімсот мільярдів доларів. Більшу частину з цієї суми повинні бути, більшою частиною цієї суми повинні бути приватні кошти. Це приватні інвестиції, які повинні прийти в країну, в якій є верховенство права, в якій є гарантований доступ до енергоресурсів, в якій є захист інвестора, захист приватної власності і так далі, і так далі.
І немає корупції.
І немає корупції, звичайно, да. Тобто базові, базові пріоритети і базові цінності а, сучасного суспільства, сучасної Європи, частиною якої ми хочемо себе бачити.
І будемо обов'язково.
Дуже
Пане Владиславе, я вам дякую. У нас є багато перспектив, зазорів на майбутні розмови. Ми обов'язково зустрінемось, проговоримо всі ці теми. Дякую за вашу роботу і за те, що ви так активно просуваєте інтереси України, зокрема Вінниччини, на міжнародних рубежах, на міжнародній арені.
дякую за цікаві питання і щиро бажаю, щоб наша перемога відбулася якнайшвидше.
Успіхів! Дай Боже!
Дякую.
Віримо в себе, віримо в наші Збройні Сили України, підтримуємо кожен на своєму робочому місці усіма можливими ресурсами. Слава Україні!
Рефле... Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.